Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, шаг заплівся в саночки та поїхав по яринку. Ледве я рубати встиг, ледве я ялинку взяти встиг.
А на мене зайчик плиг, став ялинку відбирати.
Я сюди, а він туди. Не віда кричить не за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не прошу, не проси, і цячками можна гратись. Порубайте ліси, ніде буде ті сховатись. Там у лісі скрізь вовки і ведмеді, і лисиці. І ворони, і граки, і розбійниці синичі.
Страшно стало, ой, пусти, не держи за поле.
Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я нагнувся і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело усміхнувся і подав зеленку лапку.